Друзі, вітаю! Ну, скажімо так, неочікувана і непотрібна інтрига в американських виборах для України. Єдина кандидатка, яка підтримувала нашу державу в республіканській партії, буквально щойно свіжа новина, заявила, що знімається з американських виборів, з перегонів. В супервівторок вона виграла з п'ятнадцяти номінацій тільки одну. Вермонт, штат, де, власне, Берні Сандерс орудує. І, власне, сказала, що знімається. Що вона сказала, підтримала чи не підтримала Трампа, загалом, що це для нас значить, чи дійсно це значить, що все вже Трамп переміг. Е, давайте розберемося, але спершу прошу підпишіться на цей YouTube канал. Надзвичайно важливо поставити підписку, тому що ви знаєте, що росіяни атакують його і занижують видачу. Тому підпишіться, щоб потім в якийсь день не загубити, щоб я не перестав з'являтися в ваших прекрасних телефонах, телевізорах чи комп'ютерах. Ну і донат для наших хлопців і дівчат. Роботино, сто вісімнадцята бригада. Уже майже вісімсот тисяч ми з вами зібрали. Давайте доб'ємо до мільйона і купимо п'ять мавіків три Т. І в суботу-неділю я сам уже їх особисто завезу. Тому знайдіть мені роботу на суботу-неділю, щоб я був в дорозі, будь ласка. Власне, Ніккі Хейлі зробила заяву тільки що Нью-Йорк Таймс, Ель Паїс, бі бі сі, всі, всі топові видання світові пишуть, що наша улюблена кандидатка, яка чітко прямо підтримувала Україну в республіканській партії, знімається з виборів. Вона не підтримує Трампа. Дуже часто, коли торгуються за посади, просять, значить, посаду віце-президента там чи будь-що інше. Ну, тоді кажуть, окей, я тебе підтримаю, а ти, значить, назнач мене віце-президентом або підтримуй в другий термін. Вона не пішла на угоду з Трампом, просто сказала, що Трампу доведеться заробити голоси її виборців і що він повинен за них ще позмагатися. Ну і, власне, побажала всім вдачі і зійшла з гонки. Супер вівторок, власне, для неї не виявився дуже супер, а просто, скажімо, моментом, коли фінансові спонсори та донори сказали, що не будуть її далі підтримувати. На жаль, на жаль для нас, для України, через те, що дійсно в безкомпромісності Путіну в республіканській партії точно із тих видних кандидатів ніхто не міг конкурувати. Але Трамп набрав таку швидкість, що динаміка просто вражає ще рік, ну, практично до виборів, добрих дев'ять місяців, а він уже в такій формі, що єдиний кандидат від республіканців. До речі, так само, як і єдиний кандидат від демократів. Тепер два важковаговики, два суперкандидати будуть змагатися за увагу виборців, за виборщиків, будуть за увагу спонсорів. Трамп, я вам сьогодні вранці писав відео, теж розбір по штатах, всі новини пройшовся, подивіться, хто не бачив, важливе відео.
З Ілоном Маском вже бачиться, каже, будемо бити Байдена, треба гроші, Ілон, іди шукай. Ну от, ну і ще з кількома мільярдерами, з Маском ще буде окрема зустріч тет-а-тет. Е, і Трамп набирає швидкості, Байден буде з ним битися. Байден якраз таки, він підходить Байдену, Трамп мається на увазі, тому що це той кандидат, якого він ще може виграти. Газета «Політіко» сьогодні вийшла з новиною, що якщо Байден буде вести кампанію як Гаррі Трумен, ну, от, то він зможе виграти е, цю кампанію. Ну, Політіко не лояльна до Байдена. Е, Політіко – це така протрампійська, прореспубліканська газета, спеціалізується виключно на таких кулуарних політичних моментах. Ну, от вони сказали так. Більше того, від себе можу додати, що Байден може виграти, якщо буде вести себе як Рузвельт. Рузвельт взагалі в час війни тричі виграв, ну, втретє виграв вибори, не міг ходити, важка ситуація з здоров'ям, але тим не менше переміг на виборах. Це говорить про те, що нічого не втрачено, завжди є шанси, і Байден може перемогти. Так, Байден більш лояльний для України, більш проукраїнський, краще Україну знає і не готовий йти на такі швидкі угоди, які хоче Трамп з Путіном по Україні проводити. Тому для нас це, скажімо так, один з останніх промінчиків надії. А Трамп набирає швидкість, і нам треба кидати ці вегетаріанські сценарії і плани Б. Треба чітко розуміти, як ми працюємо з Трампом. Шанс, що він виграє, зараз виріс надзвичайно сильно. І нам треба бути готовими, що він стане президентом. Як ми діємо, як обороняємося, чи це європейський сценарій НАТО, ядерний щит, питання, чи встигнуть його збудувати, те, про що говорить Макрон, чи французькі війська входять і допомагають нам бити окупантів, чи, наприклад, Шольц дає Тауруси, чи будуть на нас тиснути і робити заморозку, з чим нам точно треба пручатись і не погоджуватись, тому що ми можемо втратити державність. Одним словом, зараз треба розуміти, як працювати з Трампом. Я вам говорив, що наша влада вже закинула через деяких релігійних лідерів познайомити з, з Маском, Маск перезагрузить відносини з Трампом, і потім ми зможемо щось домовитися. Ні. Надто довго, нестабільно, шатко, треба міняти цей план, треба конкретний план, що робимо з Трампом. Шанс його приходу надзвичайно сильно виростає. Хоча це теж не точно. Ще Байден поб'ється за цю посаду, однозначно ми ще це побачимо. Це перша історія. Друга, що нам треба розуміти, що м- Ніккі Хейлі, ну, те, що вона не підтримала Трампа, вона не буде віце-президентом, більш за все, не буде е, лояльною Трампу. Тобто, якби так, вона б його, що називається англійською, заендорсила, endorse, ну, от, і підтримала б, і мала б якісь вигоди з цього. Більш за все, що вигод не буде. Відповідно, в команді Трампа вона не буде тою людиною, яка буде керувати, курувати, точніше, Україною, да, як Байден при е, Обамі, так, і в перший, і в другий термін. Тому є нюанси, є дуже серйозні нюанси, ну, от, по Ніккі Хейлі. Але, як мінімум, ми їй дякуємо за ту е, гонку, за ту кампанію, що вона не здавалася, дійсно, вона билася дуже круто, сильно і була кожен момент проукраїнською, за що ми їй насправді щиро по-людськи дякуємо. Колишній губернатор Південної Кароліни, представниця Сполучених Штатів в ООН при Трампу, яка дала гарний бій, багато інших конгресменів, сенаторів, бізнесменів, прокурорів з гонки повилітала, а вона от остання пройшла навіть супер вівторок, так? Але, на жаль, цей вівторок їй не посміхнувся. На превеликий жаль, від цього вона не менш крута і класна, ми її поважаємо. Ну і бажаємо, щоб в неї політично все склалося, але і щоб її політичні ідеї проросли в Сполучених Штатах серед республіканців, особливо серед республіканців-трампістів. Друзі, у мене до вас дуже просте таке базове питання. Як ви гадаєте, чи є шанс, що Трамп, перемігши, стане проукраїнським і дійсно запропонує щось внятне, потрібне і патріотичне для нас? Чи навпаки, це буде дуже короткий, швидкий сценарій угоди з Путіном без врахування наших інтересів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і дуже прошу, буквально зараз чорна кнопка підписатися, нажимайте, і ми з вами на зв'язку, нас ніхто не роз'єднає. Ну і Роботино. Роботино, сто вісімнадцята бригада, п'ять мавіків три Т, один мільйон збираємо, майже вісімсот тисяч. Менше, ніж по гривні вам треба кинути. У нас тут триста дванадцять тисяч на каналі, по сімдесят копійок. Друзі, таких цін ще не було. Купляємо мавіки по сімдесят копійок. Дайте, будь ласка, я одразу все куплю, завезу і все зробимо. Дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.